Усім привіт, мої любі друзі! Хочу вам дуже щиро подякувати за те, що нас вже 100 на каналі. Ми до цього дуже довго йшли, цілий рік. І ось так ось на Різдво я дуже радий цьому, що саме на Різдво ви мені подарували ці 100 підписників. Я дуже радий. Дякую вам велике за те, що ви увесь цей рік були зі мною. Це було прекрасно. <laughs> Рік був дуже насичений. Пропадав я <laughs> дуже часто. Через творчу кризу, через хвороби, через школу іноді навіть пропадав. Хвилювався за це. І за цього пропадав. Вибачте за зупинки у випусканні відео, але я повинен це закінчити ефектно.